У США затонула яхта, на якій відпочивали блогери. На борту було понад тридцять людей. Розкішне судно почало різко йти під воду. Ця трагедія трапилася через одну, але дуже важливу помилку. Подробиці інциденту та результати порятунку дивімося у нашому наступному сюжеті рубрики «Шалені історії».
А помилка в тому, що серед них не було жодної людини в вишиванці.
У Шотландії вантажівка злетіла з мосту і перекинулася колесами догори. У США затонула яхта з блогерами, а чоловік застрелився після переслідування поліцією. Це шалені історії, історії, в які важко повірити, їх треба побачити. Шокуюча аварія трапилась у Шотландії. Вантажівка злетіла з мосту і перекинулася догори дном. Трапилося це на автомобільній розв'язці. Видання «Мірор» пише, багатотонник переїхав бар'єр і звалився з естакади. Догори колесами вантажівка приземлилась прямо на трасу із двостороннім рухом. На місце негайно приїхали екстрені служби. тридцятивосьмирічного водія фури вертольотом доправили до лікарні. Поліція зазначає, його стан критичний. Силовики перекрили дорогу і проводять розслідування. Що стало причиною трагедії, з'ясовують. Біля Майамі затонула яхта з блогерами, а все через одну помилку, яка в результаті коштувала дуже дорого. Близько тридцяти інфлюєнсерок у купальниках заполонили розкішне судно. Дівчата засмагали, танцювали та пили шампанське. Усе це транслювали в мережі, як раптом яхта вартістю чотири з половиною мільйони доларів почала перекидатися і тонути. Пасажиркам негайно видали помаранчеві жилети і евакуювали їх на рятувальні човни. Та попри це настрій дівчат не зіпсувався, на рятувальній шлюпці вони продовжили веселитись, доки яхта зникала під водами океану. The Daily Mail Online пише, з човна було врятовано тридцять дві особи. Затоплення трапилось через перенавантаження. За різними даними, яхта була розрахована лише на сім-шістнадцять пасажирів. Невдовзі судно підняли на поверхню і доставили на сушу. Погоня, постріли, лікарня. У США чоловік застрелився після переслідування поліцією. Фокс двадцять шість Хоустон пише, чоловік викрав вантажівку компанії з обслуговування басейнів і почав тікати. Про це негайно повідомили поліцію. Силовики кинулися навздогін. Після тривалої погоні вантажівка зупинилась на перехресті, і в момент, коли правоохоронці наближалися до автівки, підозрюваний пустив у себе кулю. Із вогнепальним пораненням його негайно доправили до лікарні гелікоптером, де згодом чоловік помер, повідомили поліцейські. Про постраждалих серед силовиків інформації немає.
Викликали силовиків через водні пістолети. У Великій Британії озброєні правоохоронці на вертольоті примчались розбиратися з незвичайною зброєю. Під час виклику їм повідомили про чоловіків із вогнепальною зброєю. Невдовзі ці хлопці вже стояли з піднятими руками, а біля них на підлозі лежали пластикові іграшкові пістолети, що стріляють водою. Поряд із ніг до голови озброєні силовики. Need to Know пише, їх викликали люди, які бачили, як хлопці стріляли один в одного у центрі міста з іграшкових пістолетів. Вирішили перестрахуватися, поліцейські надали хлопцям поради та відпустили. Це справжній жах. У Бельгії вантажівка обірвала електричні дроти і повалилася на бік. На відео з камери спостереження видно, самоскид їхав з піднятою вантажною платформою. Вмить, коли автівка долала залізничний переїзд, причіп зіткнувся з лініями електропередач. Обірвав дроти під напругою, полетіли іскри. Вантажівку понесло, і вона перекинулася на бік. На щастя, водій зміг самостійно вибратися з кабіни і не постраждав. Need to Know пише. Аварія спричинила сорок вісім годин перебоїв у русі поїздів та величезні збитки. На місце одразу приїхали ремонтники. На виправлення ситуації знадобиться кілька днів. Думав, що він найрозумніший. В Австралії чоловік регулярно купався у чужому басейні. Він вважав, що в будинку ніхто не живе, і вирішив користуватися чужим добром. Власницю маєтку це неабияк налякало. Жінка каже, незнайомець приходив на плавання щонайменше чотири рази. Він спокійно заходив через головний вхід, обходив будинок, зазирав у вікна, аби впевнитись, що нікого немає, роздягався і стрибав у басейн. Незаконні проникнення зафіксували камери спостереження. Відео стали вірусними в мережі. Хлопець пояснив, що йому було спекотно, і він вирішив охолодитися. Душу на вулиці не було, тож, мовляв, довелося стрибати в басейн. Він сам здався поліції, адже його мучило почуття провини. Видання Lad Bible пише, порушника відпустили з попередженням. Але на цьому все не закінчилося. Друзі продовжують підколювати його, запрошуючи поплавати у їхньому басейні.